Алгебра в сьомому класі розпочинається з вивчення теми лінійні рівняння з однією змінною. Тому цій темі буде присвячено два уроки. На першому уроці розглянемо розв'язування лінійних рівнянь з однією змінною. Тож, повторимо, як розв'язуються лінійні рівняння з однією змінною. Я пропоную розібратися разом у розв'язуванні рівняння такого виду. По-перше, встановимо вид даного рівняння. Оскільки змінна y у рівнянні представлена в першому степені, то це рівняння лінійне. Для розв'язування таких рівнянь треба звести ліву і праву частину до виду а y дорівнює b. А і b деякі числа, кажуть коефіцієнти, y змінна. Для того, щоб перетворити або спростити, кажуть, ліву і праву частину рівняння, треба в даному випадку розкрити дужки, і це буде перший етап нашого перетворення. Мінус нуль цілих одну десяту помножимо на два ігрек. Маємо мінус нуль цілих дві десятих ігрек. Мінус нуль цілих одну десяту помножимо на мінус три, маємо плюс нуль цілих три десятих. Перед дужкою y плюс одна ціла дві десятих стоїть знак мінус. При цьому опускаємо дужки, а всі доданки у дужках змінюють знак на протилежний. Маємо мінус y мінус одна ціла дві десятих. Дорівнює. Мінус два помножимо на нуль цілих шість десятих y, мінус одна ціла дві десятих y, мінус два на нуль цілих чотири десятих дасть результат мінус нуль цілих вісім десятих, мінус нуль цілих одна десята. Перенесемо доданки, які містять змінну у ліву частину рівняння, і змінимо при цьому знаки доданків на протилежні. Маємо мінус нуль цілих дві десятих y, мінус y, вони залишаються в лівій частині, а з правої частини переносимо плюс одна ціла дві десятих y. Дорівнює. Вільні доданки зберемо у правій частині рівняння. Маємо мінус нуль цілих три десятих ми переносимо у праву частину, мінус одна ціла дві десятих переносимо плюс одна ціла дві десятих, мінус нуль цілих вісім десятих, мінус нуль цілих одна десята.
Спростимо ліву і праву частину. У правій частині виконаємо дії, а у лівій частині зведемо подібні доданки. Маємо мінус нуль цілих дві десятих мінус один ігрек – це мінус одна ціла дві десятих ігрек плюс одна ціла дві десятих ігрек дорівнює мінус нуль цілих три десятих мінус нуль цілих одна десята мінус нуль цілих чотири десятих мінус нуль цілих вісім десятих додамо, буде мінус одна ціла дві десятих. Маємо мінус одна ціла дві десятих плюс одна ціла дві десятих. Виконаємо останню дію. Мінус одна ціла дві десятих ігрек плюс одна ціла дві десятих ігрек. Коефіцієнти протилежні числа маємо нуль ігрек дорівнює. І в правій частині числа протилежні, у сумі два протилежних числа дорівнюють нулю. Маємо таку ситуацію. нуль помножити на y дорівнює нулю. Таке рівняння має коренем будь-яке число. Продемонструю вам. Наприклад, якщо візьмемо y рівний п'ять, що маємо? нуль помножити на п'ять дорівнює нуль. Тож п'ять є корінь рівняння. Нехай буде число мінус два коренем рівняння. Що маємо? нуль помножити на мінус два. нуль помножити на мінус два. Ліва частина нуль, права частина нуль. Тож мінус два є корінь даного рівняння. Тож відповіддю буде: коренем даного рівняння є будь-яке число. Рівняння розв'язано. А зараз розберемось у розв'язуванні наступного рівняння. Це рівняння лінійне. І для того, щоб його розв'язати, треба спростити або перетворити ліву і праву частини. Як у попередньому рівнянні, для цього треба розкрити дужки, що і зробили в першій дії. І всі доданки, що містять змінну, перенесли у ліву частину, нагадую, при цьому змінили знаки на протилежні, а всі вільні доданки перенесено у праву частину і змінено при цьому їх знаки на протилежні. шість і дев'ять залишаються у правій частині, тож не змінили свої знаки. Нагадую, що всі правила, які використовуються при перетвореннях, ти можеш знайти у лівій частині кадру.
Зведемо подібні доданки. Маємо три плюс два – п'ять, мінус п'ять плюс п'ять – нуль. Ліва частина має вигляд нуль помножити на х дорівнює мінус п'ять плюс шість дорівнює одиниці, один плюс шість – сім, сім плюс дев'ять – шістнадцять. Рівняння нуль ікс дорівнює шістнадцять немає розв'язків, тому що не знайдемо таке число х, яке, помноживши на нуль, дасть нам число шістнадцять. Тож відповідь: дане рівняння коренів немає. Рівняння розв'язано. Розв'яжемо наступне рівняння. Воно відрізняється від попереднього тим, що містить дробові коефіцієнти, тобто знаменник два, три, шість. Щоб спростити таке рівняння, треба домножити ліву і праву частину на таке число, яке б ділилося на два, на три і на шість. Кажуть, найменше спільне кратне чисел два, три, шість. Найменшим спільним кратним чисел два, три і шість є число шість. Тож домножимо ліву і праву частину рівняння на шість. Маємо шість помножити на три ікс плюс вісім. Щоб помножити дріб на число, треба помножити чисельник цього дробу на дане число. шість помножити на п'ять ікс мінус один поділити на три дорівнює шість, чотири ікс плюс три поділено на шість мінус шість помножити на один. Дріб можна скоротити на два. У знаменнику один, у чисельнику три. Другий дріб можна скоротити на три. У знаменнику один, шість поділити на три, частка дорівнює два. шість і шість скорочуються на шість і дають в результаті одиницю. Тож, ми позбулися знаменників у цьому рівнянні. Розкриємо дужки і спростимо дане рівняння. Маємо дев'ять ікс плюс двадцять чотири мінус десять ікс, звертаю увагу, мінус на мінус, дає плюс два, дорівнює чотири ікс плюс три мінус шість.
Перенесемо всі доданки, що містять змінну, у ліву частину, а вільні доданки у праву. Змінюємо при цьому знак на протилежний. дев'ять ікс мінус десять ікс мінус чотири ікс дорівнює мінус двадцять чотири мінус два плюс три мінус шість. Зведемо подібні доданки. дев'ять мінус десять мінус один мінус чотири мінус п'ять ікс. Дорівнює мінус двадцять шість. Додаємо три, мінус двадцять три, додаємо мінус шість, мінус двадцять дев'ять. Отримали лінійне рівняння мінус п'ять ікс дорівнює мінус двадцять дев'ять. Щоб знайти корінь цього рівняння, треба праву частину мінус двадцять дев'ять поділити на мінус п'ять. Х дорівнює мінус двадцять дев'ять розділити на мінус п'ять. Частка двох від'ємних чисел – це число додатнє, тому х дорівнює двадцять дев'ять п'ятих. В даному випадку можна виділити цілу частину. Тоді х дорівнює п'ять і п'ять – двадцять п'ять, тобто п'ять цілих. двадцять дев'ять розділити на п'ять буде п'ять, і чотири буде остача. чотири буде чисельник, п'ять знаменник. Тож, п'ять цілих чотири п'ятих корінь даного рівняння. Маємо відповідь. Коренем даного рівняння є це число п'ять цілих чотири п'ятих. Рівняння розв'язано. Пропоную разом розібратися у розв'язанні от такого рівняння. Воно дуже схоже на попереднє. Воно містить знаменник. Тож, найменшим спільним кратним чисел чотири, вісім і два є число вісім. Для того, щоб спростити дане рівняння, ми ліву і праву частину цього рівняння помножимо на вісім. Але звертаю увагу, що в лівій частині вираз ем мінус два є цілим, його треба обов'язково теж помножити на вісім. Скоротивши дріб, отримали от такий цілий вираз. Розкрили дужки Нагадую, перед цим виразом перед дужками стоїть знак мінус, тому треба розкрити дужки, змінюючи знаки у доданків на протилежні. Мінус п'ять ем плюс три. А тут множимо на число мінус чотири, тому маємо мінус двадцять вісім ем мінус на мінус плюс чотири. Перенесли доданки змінними у ліву частину, вільні доданки у праву. Звели подібні доданки, тобто додали коефіцієнти при змінної, отримали мінус тридцять п'ять ем. У правій частині виконали дії. Всі числа від'ємні, тож треба додати їх модулі. Додаємо два плюс три – п'ять, плюс чотири – дев'ять, плюс шістнадцять – двадцять п'ять. І поставити їх спільний знак. Отримали мінус двадцять п'ять. А тепер знайдемо корень цього рівняння. М дорівнює мінус двадцять п'ять розділити на мінус тридцять п'ять. Часткою буде число додатнє. Скоротимо двадцять п'ять і тридцять п'ять на п'ять, тож маємо m дорівнює п'ять сьомих. Коренем даного рівняння є число п'ять сьомих. Відповідь. Рівняння розв'язано.